Капітан збірної України Андрій Ярмоленко наїхав на журналістів та попросив їх не хейтити команду. Сергій Ребров напередодні гри з Чехією отримав серйозне підсилення, а історія з Інгульцем підійшла до свого логічного завершення. Вітання, друзі! З вами на зв'язку Футбол України. Ці та інші теми сьогодні в об'єктиві нашої уваги. А перед початком нового відео звично закликаємо та просимо вас підтримати наш проект підпискою та лайком до цього відео. Поїхали! Звичайно, у день матчу національної збірної України сьогодні будемо багато говорити якраз таки про національну збірну України, про підготовку команди Сергія Реброва, про повернення Мудрика із лазарету, а також приділимо увагу Андрієві Ярмоленку та його доволі такій неоднозначній прес-конференції, на якій між рядків читалося ну таке серйозне незадоволення тим, що його та його команду критикують. Але розпочнемо з приємного, а саме із кадрових новин, адже вінгер збірної Михайло Мудрик повністю відновився після пошкодження і вчора вже займався у загальній групі, про це розповів наставник Сергій Ребров. У Михайла було мікропошкодження, але наразі він повністю готовий до матчу. Водночас не потрапив до заявки Сергій Сидорчук, а всі інші готові до бою. І знову ж таки, з вашого дозволу, ми у сьогоднішньому відео пропустимо прес-конференцію Сергія Реброва. Це ніяке неупереджене ставлення, просто останнім часом вони стали доволі однаковими, доволі типовими, доволі стерильними, і на ній з матчу до матчу говориться одне і те саме, одне і те саме. Ми зробили висновки, суперники сильні, ми готові і так далі, і так далі. Давайте перейдемо одразу до капітана нашої команди Андрія Ярмоленка, адже там було набагато цікавіше. Для початку Андрій згадав матч проти Румунії, в контексті якого заявив, що збірна вміє робити висновки. Після Румунії кожен футболіст зробив певні висновки, думаю, що це показала наша наступна гра зі Словаччиною. Далі він почав говорити про гру з Албанією. Те, що ми програли, не потрібно розцінювати так, наче ми виходимо на поле і не хочемо досягти хорошого результату. Хлопці також переживають, вони розуміють, куди приїжджають, вони розуміють, що представляють країну, у якій йде війна. У наступних словах Андрій спробував заступитися за своїх футболістів, водночас докоривши і вболівальникам, і журналістам, які критикують збірну. Я приходжу на прес-конференцію, щоб захистити хлопців. Не потрібно на всіх накидатися. Ви повинні розуміти, зараз усі збірні навчилися грати, уже немає легких ігор. Ми віддали максимум сил, але це футбол, нічого не вдієш. Друзі, давайте ділитись у коментарях своїми емоціями після почутих слів від капітана збірної. Чи справді вболівальники та преса трішки перегибають у критиці команди? Ну і ще декілька організаційних слів. У сьогоднішньому матчі збірна України зіграє в жовтому комплекті форми, наш суперник у червоному. Стартовий свисток прозвучить о двадцять першій сорок п'ять. В прямій трансляції матч покажуть платформи Мегого та Суспільне Спорт. До слова, на цей поєдинок збірної України та й загалом на усі наступні наш партнер пропонує дуже широку лінію, і у цій лінії ви точно знайдете для себе щось цікаве. Ми з редакцією пошукали і знайшли. Наш прогноз ви бачите на екрані, а у коментарі, що закріплений під цим відео, або ж за ку ар-кодом, що ось там в куточку вгорі екрану, на вас чекає ексклюзивний бонус. Заходьте та забирайте. Ну а далі переключаємося на історію чемпіонату України, а саме розвиток ситуації з Інгульцем. Але в принципі там все завершилося так, ну як і мало би завершитися. Отож, днями відбулися термінові збори футболістів та тренерського складу Інгульця. Про їх перебіг розповіли журналісти проекту «Тато таке». За даними джерела, одіозний Олександр Поворознюк все ж дав задню у своєму рішенні зняти команду зі змагань та погодився на умови У П Л. До зими команда з Петрового буде грати домашні матчі на гостьових стадіонах або ж на резервному, що у Кривому Розі. За цей час керівництво Інгульця підготує усю необхідну документацію задля того, аби ввести нову арену в експлуатацію і вже на ній грати другу частину сезону. Відбулась також нарада клубів чемпіонату України, на якій представники змагань погодились усю першу частину чемпіонату приймати Інгулець на своїх стадіонах задля того, щоб дати їм можливість знову ж таки підготувати усі документи на новий стадіон. Ну і наприкінці пройдемося по решті новин, що стосуються українського футболу. Тут у нас трансфери і не тільки. Розпочнемо з Італії, де є новини щодо стану Артема Довбика. За повідомленням італійських ЗМІ, десятого вересня, тобто у вівторок, Довбику будуть проведені нові фізичні тести, за результатами яких будуть приймати рішення щодо його тренувального плану та можливої участі у найближчому матчі. Наразі Артем тренується окремо від загальної групи і там буде перебувати щонайменше до четверга. Якщо з п'ятниці його стан дозволить працювати у загальній групі, Артем зможе прийняти участь у матчі з Дженоа. Якщо ж ні, його повернення на поле затримається. тридцятивосьмирічний голкіпер Бандура вдруге залишив Минай. Дію контракту припинили за згодою сторін. Олександр став гравцем закарпатської команди другого лютого двадцять другого року. З того часу зіграв за клуб п'ятдесят матчів, у тринадцяти з яких зберіг свої ворота недоторканими. Нагадаємо, у грудні двадцять третього він вже залишав команду, але вже в січні оголосив про своє повернення. Розійшлись шляхи В'ячеслава Танковського та Полісся. За даними трансфермаркету, гравець та клуб розірвали контракт ще шостого вересня. Футболіст нині перебуває у статусі вільного агента. Раніше чутки пов'язували Танковського із Карпатами, а також з певним неназваним клубом з Ізраїля, однак наразі жодні перемовини до конкретики не довели. Додамо, що у минулому сезоні В'ячеслав був одним із провідних гравців Полісся. У клубі відіграв двадцять шість матчів, забив двічі та двічі асистував. Ну і на кінець про ще одного одіозного персонажа, про Жерсона Родрігеша. Вінгера відрахували із чергової команди і на цей раз із найважливішої, з національної збірної Люксембургу. За даними місцевих ЗМІ, головний тренер команди Люк Гольц підкреслив, що це було виключно дисциплінарне рішення.
Якщо він хоче продовжувати грати на професійному рівні, нехай щось із собою зробить, емоційно заявив тренер. Це не зневага з мого боку, це суто дисциплінарне рішення. Причини цієї санкції залишаться внутрішніми, підсумовує Гольц. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск. Якщо ви додивились його до кінця, ми вам безмежно вдячні. Закликаємо вас знову ж таки підтримати наш канал, підпишіться на нього, поставте вподобайку і можете навіть прокоментувати. Дякуємо за увагу, залишайтеся на зв'язку. Скоро побачимось.